Так от сьогодні, бачите, оце в мене такі люди, отакі, оте, оце в мене такі тепер друзі появилися тут в Німеччині. У мене вже є е, Олічка, у мене м, є вже люди, які мене в тафіль будуть возити. Просто чужі люди допомагають, я так їм благодарна. Ну, а ця сімейна пара, ми колись познайомились на Азовському морі.
Да.
Подивіться, яка Німеччина, як це було? Як це? Марішка, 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 ти не це, я нічого не маю, я просто по-дружески.
Случайная не случайность. Да, пожалуйста.
Але оце мужчинка, <laughs> оце мужчинка тоді замітив мій купальник, так було чи ні?
Да, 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 да.
Замітив мій купальник.
Уж ты была роскошна в нем.
А був, а був ж, ж такий шторм. Я зайшла така, пригаю, пригаю трошечки.
В этом купальнике вся такая фигуристая.
І Марішка заходить, подивіться на цю красуньку. І заходить ця красунька, просто я, я офігела. Оцій людині реально не треба навіть фільтра. Вона настільки гарна, подивіться.
Да прекращай.
Так, так, так. Вона заходить і каже: боже, какой у вас купальник красивый. Мой, мой муж сказал, посмотри, посмотри, какой купальник, посмотри.
Он не так сказал, он сказал: посмотри, какая красивая девушка в этом ярком купальнике. Я не знаю, что ярче, девушка или купальник. И я говорю, да, я к ней подошла, говорю, вы выглядите просто шикарно, мы не можем от вас глаз отвести. И она еще купается нам.
Хотел подойти я, но жена сказала: давай лучше.
Давай начну.
Ну, я не дойду.
И она еще волны такие, она так, ой,
Да, да. И мы с Маришкой прыгали, прыгали, прыгали по волнам. И так мы с нею разговорились, познакомились. И никто никогда не... Ну, потом уже был ТикТок, это уже было позже. Ой!
это кофе.
Это кофе! Все! А это всегда так. Это так все, все по фэншую.
Это все по фэншую. Это хороший знак. Включай вытяжку, вытяжку включи.
Я, я сподіваюсь, що хазяєва, хазяєва цього не побачить. Ой, воно іскриться, боже!
Сейчас будем гадать, гадать по кофе, кофейной гуще.
Да, да, чувствуется.
Короче, дивіться, яка штука життя, да? Пройшли роки, почалась війна. І ми зустрічаємось. Ми з Марішкою спілкувалися ізрідка. У нас навіть були такі відосики, де ми робили з тобою такі дуетики.
Да, дуэты.
І я ніколи не думала, короче, всі вже хотять шампанське, а я говорю. І ніколи не думала, що ми саме в Німеччині зустрінемось. Яка велика Німеччина, і саме тут, п'ятдесят кілометрів. Правильно, правильно. Сюди, бо я ще буду довго. Від мене живе ця чудова сімейна пара. Цей красунчик-синочок. Це оператор, так.
Оператор наш.
У них іще є. Це, це ще не всі. Скільки у вас діток?
У нас трое.
Ще двоє.
Троє діток. Подивіться, троє, троє діток. Розумієте? Коротше, ми тепер дружимо. Марішка мені написала: Наталка, везе в телевізор. Наталка, все пиши. А Наталка вже понабирала стільки барахла, а тепер викидати треба. В общем, сьогодні, сьогодні ми, да, отак от зустрічаємося.
Ничего, все делается так, как должно быть.
П'ємо за дружбу.
Пьем за дружбу.
Так, є, є за дружбу. Так, так, боже. Нікітка, ти ні, да? Він... Ой.
Оператор він сочок, сочок.
Отак от буває. Тепер будемо ми один до одного їздити в гості. Так.
Конечно, конечно, да.
З ночовкою будемо, вони до нас будуть.
Спасибо.
Я очень рада, что мы рядышком. Вообще очень рада, что мы друг у друга есть.
Да. Это ж надо, вот просто реально така велика Німеччина, і ми поряд. І вони сьогодні приїхали, завтра ще приїдуть, привезуть меблі. В общем, і ще Марішка, Марішка ще робить реснички, Віки робить.
За тебя, дорогая.
Я следующий Віки йду до Віки. До Марішки. Все.
За тебя, чтобы у вас было все в Германии прекрасно.
За нас всех и за вас. Я просто,
За новую жизнь.
За новую жизнь,
За новую жизнь.
я, я настолько, я настолько благодарна, просто реально благодарна, потому что сейчас очень тяжело, свои так не помогут, как чужие люди.
за уют, за комфорт.
И вы мне уже не чужие,
Ну все, мы не
Не
уже не
чужие.
чужие.
чужие, уже не чужие. Маришка, не, не це, не ревнуй.
Там мы.
Я вас люблю, я вас люблю. <laughs> Все, п'ємо за,
За новую жизнь.
За все хорошее.
за все, щоб було все добре.
За человечность, за любовь, за доброту, за все, за все.
Да.